Не знаєш, як налаштувати графіку для ідеального балансу FPS та якості? Новий ШІ-помічник від Nvidia підкаже. Проект G-Assist від Nvidia – це експериментальний ШІ-помічник, розроблений для оптимізації роботи ПК на базі відеокарт GeForce RTX. Він розроблений для відеокарт 3, 4 та 5000 серії, але одразу скажу, є одне обмеження: необхідно мати 12 та більше гігабайт відеопам'яті. Давайте поглянемо, що він уміє, і я спробую поміркувати про його потенціал. G-Assist – це такий собі чат GPT, що працює без хмари. Встановлюється він через застосунок Nvidia App у спеціальному розділі. Наразі він має обмежену кількість команд, але разом з тим отримав широкий доступ до аналізу системи, управління ігровими параметрами та деякими периферійними пристроями. Найповніший список команд можна знайти на сайті проекту, а от серед найцікавіших можна побачити моніторинг продуктивності, зміну параметрів однією командою та оптимізацію ігор під конкретні потреби. До прикладу, ШІ-помічник може налаштувати графіку під заданий FPS, проаналізувати та порівняти затримку у системі, увімкнути генератор кадрів чи DLSS на льоту, і усе це ще й за допомогою голосових команд. Єдине, що їх потрібно вводити англійською. Це ще не повноцінна модель, і вона ще на ранній стадії, ніби на повідку, але варто віддати належне, ця базова версія робить усе вище вказане для комфорту гравця. Серед інших можливостей можна відмітити, що система за запитом інформуватиме про надмірне використання ресурсів чи пояснюватиме невідомі терміни. І от в останньому я особисто бачу основне призначення системи. Деякі гравці нерідко плутаються серед потоку інформації про несправжні кадри, фіктивне розширення і загалом упередження до більшості абревіатур за замовчуванням. Це, звичайно ж, несе репутаційні загрози для Nvidia, що максимально вкладаються в технології, через які вони і просувають свої продукти. ШІ-помічник допомагатиме їм підрубати DLSS та генератор кадрів. Я думаю, буде він це робити у будь-якій незрозумілій ситуації. Добре це чи погано, впевнений, в багатьох є власна думка на цей рахунок, тож пишіть її в коментарях. Але маю визнати, тільки час покаже, як ця модель вплине на загальний ігровий досвід.